Привіт-привіт! В цьому відео я тобі розкажу, як вижити цілих 3 дні у національному парку в Вісконсині. І скільки ж нам це коштувало. Так. Де? Де наші? О, матрасик уже. Що там у нас? Дивіться, двоспалочка вже у нас. З БМВ завжди проблеми. А чого мене не зустрічаємо, а? Що, як справи? <laughs> Привіт, как дела? А чё? Да нормально, ты же, а что вы робите тут? Что делаем? А этот Паша уже подъезжает к нам. Четыре человека сегодня выжившие. Так, ну що, перший день наш на кемпінгу. От ми тут, чотири машини проїхало. От, четвер, такий важкий день. Всі на роботі. У нас два столи є. Зараз маленький дощик йде. Хоч я і не люблю ловити рибу, от, але я піду і подивлюсь, що ж вони там роблять. Ну що, несу пиво нашим роботягам, які в нас рибалять. А я от затарилась в DoorDash сумочку. Спасає. Лена, привіт. Дякую за сумку. За сумки. Угу. Ну, коротше, якось отак от. Йду. І знаєте, про що думаю? Про те, що з завтрашнього ранку в мене стартує пробіг. Ну, реально, буду бігати. Ну, от як не почати бігати, так ще і от перший день при таких обставинах. Дивіться. Ну, це ж просто неймовірно. Неймовірна погода. Дощик маленький такий пройшов. Зараз ідеально, свіжо. Просто неймовірно. Ну, коротше, так я і не стартанула на свою ранкову пробіжку ні в перший день, ні в другий день, ні в третій день. Ну, в перший день я не стартанула, тому що мені дуже було погано. Ми приїхали ввечері, я випила трошечки пива і з'їла сосісончики, але я згадую той момент, що ми сосісончики ці смажили на цьому стаціонарному грилі, і ми нічим його не обробляли. Можливо, там вогонь обробив, але не дуже так сильно. Коротше, мені було дуже погано весь ранок до першої, другої години дня. Первое.
Это catfish. Это что, по закону, типа, у нас?
Это catfish. Это маленький сомик, да.
Это сом какой-то.
Аккуратно, у него колючие вот здесь шипы.
Либо нет, это памяти, ё-моё,
Окей.
Паки, тихо.
нет, все.
Ну смотри, я чуть подзаснимаю.
Тихо, не души, не души.
Это вообще, блин, прикол. Он как ведет нас.
Да, типа давайте уже быстрее. Идите на...
Состояли.
Ручкой на прощание! На прощание помашите ручкой. Давайте я закрою вам дверь. Стоп, стоп, стоп! Саша, Саша, стой! Стой, бляха! Ты чё, двери тут не закрываются? Вот, все, погнали. Пока-пока.